Вчора показував вам такий виріб, що ми робили. Також ще хочу показати ось таку штуку, ще робили до цього виробу плюсом. Ці два вироби і вон там ще виріб є. Це все робилося одному замовнику. Це все має працювати з такими кришечками. Зараз ми дістанемо. На баночки мають бути такі кришечки. Тут тільки має вловлюватися, якщо ми подивимося, в кришечці є ось така штучка. І вона от сюди має вловлюватися. Це все потім на машині налаштовується і працює. Воно ще тут, бачите, пружинка. Досить цікавий механізм, але однією рукою не покажу, як працює, бо досить складно показати. Але він тут на пружинках, підшипники, все чик-чик, працює. Складали, все виповнено з нержавіючої сталі.